Сьогодні поговоримо про чорнобривці. Чорнобривці потрапили до Європи, коли Америку відкрив Колумб. В Україні чорнобривці вважають символом духовності, це квітка смерті. Для матері чорнобривці – це символ синівської чоловічої сили, святості. Чорнобривці мають дуже потужну цілющу силу, їх використовують як імуностимулятори, седативні і антидепресивні. Влітку чорнобривці дуже добре допомагають боротися з мухами і комарями. Якщо хочеш покращити зір, щодня зривай і з'їдай одну-дві квіточки чорнобривців. Нема України без білої хати і чорнобривців. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні будемо знову досліджувати наш український код у вигляді квітки, квітки чужинця, але такої рідної. Сьогодні поговоримо про чорнобривці. Мені цікаво, чи знаєте ви, звідки до нас потрапили чорнобривці? Тому що я абсолютно впевнена, що багато людей вважають чорнобривці нашими українськими квітками. Поставте, будь ласка, зараз під цим відео в коментарях місце, де народилися чорнобривці. Звідки вони до нас приїхали, я вам вже зараз, звичайно, підказую. Але хочу розповісти вам історію наших досліджень. Якось ми подорожували з чоловіком і нас занесло аж до далекої Мексики. Я була вражена кількістю різновидів чорнобривців, які ми там побачили. Чорнобривці були повсюду, їх було так багато і різних різних сортів і видів, що ми навіть привезли з Мексики декілька різновидів в насінні. Нам було дуже цікаво спостерігати за цим, і ми, звичайно, у місцевого населення запитали, чому у вас так багато наших квіток? Я вам чесно признаюсь, що я не знала, що чорнобривці потрапили до Європи, коли Америку відкрив Колумб. Уявляєте, це було просто неймовірно. Коли ми сьогодні не уявляємо нашої хати, присадибної ділянки без чорнобривців, коли нам здається, що це наші рідні, оспівані в піснях про маму, про родину, про сім'ю, про Україну квіти, і тут раптом це квітка смерті. Так-так, Ви зараз не почули щось дивне, бо саме в Мексиці щорічно цілими плантаціями засівають чорнобривці, щоб вони обов'язково цвіли до Дня мертвих, які святкують в восени в, дуже широко і дуже повномасштабно саме в Мексиці. Вважається, що чорнобривці, а саме пелюстки чорнобривців, настільки наповнені світлом, що вони осяюють дорогу душам предків мертвих, які приходять на день саме культу мертвих в восени до рідних, щоб з ними якось повзаємодіяти. Тому чорнобривці – це особлива сакральна квітка. А що символізують чорнобривці в Україні? Чи ми також вважаємо чорнобривець квіткою мертвих? Можливо, так, а можливо, ні. Давайте розбиратись. Якщо вам цікаво те, про що я розповідаю на каналі Калина, запрошую вас підписатись. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте українське на YouTube каналі і також підтримуйте нашу популяризацію української культури у всьому світі. Дякую вам за це. Тож, чорнобривці, коли вони розквітають, до речі, в Мексиці, це цілі плантації яскравих жовтих квітів, а небо дуже часто в Мексиці буває чистим, блакитним. Уявляєте, в Мексиці ми можемо побачити в природі прекрасне явище – блакитно-жовтий прапор. Наш рідний. Напевно, що не дарма ці квіти так полюбилися українцям. І в Україні чорнобривці вважають символом духовності. Це один із класичних символів України. Ви знаєте, що українськими символами являються барвінок, калина. До українських символів відноситься також і чорнобривець. Коли ми говоримо про чорнобривці, то ми маємо пам'ятати, що в українській символіці вони мають трошки інакшу, інакше значення, а саме для матері чорнобривці – це символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси та добра. Але діти вважають ці квіти, вони їх об'єднують з образом матері, і для них це символ саме отчого дому, будинку, материнської любові і батьківщини.
По всій Україні не знайдеться місця, де ми не побачимо біля хати пахучу м'яту, яскраві чорнобривці, нагідки, червону руту, барвінок, маки, мав, мальви, жоржини, ромашки, калину, любисток, матіолу і багато інших прекрасних квітів, які вже стали символом України. Всі ці прості, але дуже-дуже яскраві квіти, які квітнуть весь теплий період року, а чорнобривці аж до морозів, це обереги України і українського народу. Вважається, що чорнобривці, вони настільки війшли в нашу традицію і стали символом нашої української ідентичності, що вони оспівані в народних піснях, а також в піснях, які стали народними. Ви знаєте, що пісня «Чорнобривців насіяла мати» композитора Володимира Верменича на вірші Миколи Сингаївського стала просто таким гімном українським матерям. Пам'ятаєте, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Ви знаєте, мій особисто чоловік, він взагалі вважає, що якщо на дачі не ростуть чорнобривці, то немає сенсу взагалі якісь інші квіти там саджати. Тому щороку я роблю в теплиці величезну кількість розсади різних видів чорнобривців, низеньких, високих, повних, пустеньких, але це кущі, які дуже розростаються, я роздаю всім сусідам. І, до речі, чорнобривці мають дуже потужну цілющу силу, і про неї я вам також сьогодні розповім. Якщо вам цікаво, ставте, будь ласка, вподобайку, підтримуйте мене і канал Калина, щоб більше людей дізнавалося про цікаве і корисне, про українське. Тож, завжди мати ототожнює чорнобривці з своїм сином. Чому так? Чому мама сіє чорнобривці в пам'ять про синів? Ну, інколи кажуть про дітей, але в цілому це все-таки символ материнської любові до синів. Чому так? А справа в тому, що у нас є одна дуже красива легенда. І слова цієї легенди пояснюють, чому це саме так. Легенда, вона пояснює, чому чорнобривці завжди ростуть біля материнського дому, біля української хати. Тож послухайте і насолоджуйтесь.
Давним-давно це було. Ще тоді, коли земля України не знала біди і злиднів, коли співучий її народ мирно сіяв хліб і радо зустрічав кожного, хто приходив з добром. Ця родюча земля з луками зеленими, лісами багатими, ріками голубими, людьми сильними приваблювала чужинців з півночі. Несли вони з собою горе та сльози, забираючи у полон найдорожче – хлопчиків, які мали вирости у них слухняними рабами. У цей день до поселення підходили вороги. Матері, щоб не віддати дітей чужинцям, шукали порятунку у баби Ясновидиці, яка зналася на чарах. Принишклі і боязкі хлопчики тулилися до Любави, матері чорнобривого кароока, що привела їх я до Ясновидиці. Сива бабуня мовила слова заклинання, і діти перетворилися у прекрасні кущисті квіти, які огорнули ноги матері Любави. Вони були чорнобривими і кароокими, як і хлопчаки. «Залишайтеся коло матері», – мовила старенька. Не знала ясновидиця, що це будуть її останні слова. Чужинські мечі порубали їх усіх. Так і зостались в Україні хата, мати і чорнобривці, як одне ціле. Нема України без білої хати і чорнобривців, які милують материнське серце до сизих морозів. Ось тепер ви і знаєте, чому чорнобривці завжди поряд з українською хатою і чому вони об'єднують любов матері до синів і синів до матері. Ще декілька слів хочу розповісти вам про цілющі властивості чорнобривців. Вони мають неймовірну силу і вважається, що це золоті квіти з величезним, з величезною кількістю різних цілющих характеристик. Їх використовують як імуностимулятори, седативні і антидепресивні. Їх використовують для заспокійливих препаратів, протизапальних і навіть як антивірусний засіб. Препарати на їх основі знижують тиск, усувають спазми, борються з паразитами і навіть відновлюють зір. Чорнобривці дуже сильні імуностимулятори, тому вважається, що саме пити чай з добавлянням чорнобривців під час різних пандемій, різних вірусних епідемій треба обов'язково.
Бабусі взагалі вчили так: якщо хочеш покращити зір, щодня зривай і з'їдай одну-дві квіточки чорнобривців. Вони дуже корисні для зору. Настій із квітів чорнобривців дуже ефективен при глистових інвазіях, особливо при аскаридозі. І це добре зналися наші бабусі, що і робили завжди настоянки чорнобривців, бо вони гарно використовувались потім в народній медицині. Коли настає пора холодів, то коли ви до узвару додасте декілька квіток чорнобривців, то вони зміцнять ваш імунітет і стануть хорошою профілактикою при застудних захворюваннях. Чорнобривці можна також додавати людям в їжу, які хворіють на кишково-шлункові захворювання. Вони нормалізують травлення і можуть в порядок привести взагалі загальне самопочуття людини. Чорнобривці дуже надійні, і це я вам точно як досвідчена вже садовод і огородниця, можна сказати, можу сказати, що вони надійні охоронці від шкід... від шкідників для квітів, вони оберігають квіти, городину, вони оберігають картопляні грядки, суничні грядки, вони навіть огірки можуть захистити від попелиці. Я насаджую чорнобривці по всьому городу, і здалека мій город виглядає просто як велика-велика клумба з чорнобривцями, а тим більше різних сортів. А потім восени, коли ми вириваємо їх з корінням, з грядок, то можна побачити, як на корінні збирається саме таке, як павутиння, це грибкові захворювання, які вони витягують на себе. При цьому це, ці грибки, вони шкідливі для саме ґрунту і для тих культурних, скажімо, для овочів, для квітів, які ми саджаємо, для капусти, огірків, для томатів. Але одночасно це те, що дає чорнобривцям силу, бо вони мають силу з цим всім боротися. Також влітку чорнобривці дуже добре допомагають боротися з мухами і комарями, бо цим легкокрилам не подобається терпкий запах саме від чорнобривців. Їх добре тримати підвішеними прямо біля вікон в будинок, ставити десь там, де ви відпочиваєте, або садити ближче до зон відпочинку. Буде і гарно, і приємно, і корисно.
Взагалі про чорнобривці можна дуже багато ще чого говорити, але основне ви вже дізналися. Якщо вам подобається на каналі Калина, підтримуйте нас, ставайте нашими спонсорами, якщо маєте на це бажання і на то є ваша ласка. А зараз я хочу побажати вам бути здоровими, ніколи не втрачати надію, бо ми з вами рухаємось до перемоги. Тож волі, долі і перемоги, і зустрінемось на каналі Калина.